Вчора з'явилася інформація про те, що Зеленський зустрівся з Байденом. І розмова якась була дивна. При цьому така розмова, що радник Білого дому Джон Кірбі відмовився надати детальну інформацію, аби не ускладнювати оборону України на полі бою. Це була відповідь на те, що обговорювали, і нібито Зеленський поділився відвертою оцінкою, дуже відвертою оцінкою війни в Україні. У мене є своє уявлення про те, якою оцінкою могли поділитись і чому оцінка наскільки відверта. Думаю, що ділились оцінкою в контексті допомоги. Тобто, ви розумієте, кажуть завжди: проси більше, щоб дадуть трішки менше, але проси більше. Так і тут. Потрібно ситуацію описувати в максимально темних тонах для того, щоб до, в даному випадку, Байдена дійшло, що потрібно допомагати або робити якісь інші кроки. І отут, і ось тут у мене тоді питання. Там ми говоримо одну оцінку, в Україні ми говоримо іншу оцінку. Люди оцінюють по одному, військові оцінюють по іншому, чиновники оцінюють ще по іншому. Виникає питання: є якась об'єктивна картина, а вона має бути. А вона має бути, бо її можна прорахувати. Це і кількість озброєнь, і кількість людей, які залучені, і кількість там техніки, і довжина фронту, і наш ворог, і так далі. Тобто все це більш-менш можна оцінити. І отут я приходжу до головного. Як ви думаєте? Як ви думаєте, чи будуть в адміністрації Байдена прислуховуватись до дуже відвертої оцінки війни, яку дав Зеленський? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І яка ваша оцінка війни в Україні і того, чи може війна завершитись у 2024 році?